В Шостці продовжується облаштування пунктів незламності, яких наразі налічується близько тридцяти. Для забезпечення їх безперервної роботи будуть задіяні місцеві безробітні, повідомила директорка центру зайнятості Людмила Кошик.
Е, Такі роботи будуть продовжені в першому кварталі двадцять третього року за потреби. І працювати вони будуть е, за кошти Державної служби зайнятості. Зараз у нас перебуває на обліку тисяча чотириста вісімдесят дев'ять безробітних, із них тільки двісті дев'ятнадцять зараз отримують допомогу по безробіттю. І тому проведення таких громадських робіт – це не тільки, ну, участь у громадських роботах, але й матеріальна підтримка безробітних, які осталися без роботи і без фінансування.
Крім цього, з нового дві тисячі двадцять третього року вступлять у силу зміни до закону України про зайнятість населення, згідно якого роботодавці за працевлаштування майже всіх категорій безробітних будуть отримувати компенсацію за єдиний соціальний внесок. А от від міської влади компенсацію отримають ті підприємці, які придбають у своє власне користування електростанції.
Ми будемо платити якісь кошти, домовимося з фінансовим управлінням тому, хто купив електростанцію для власних потреб, для свого підприємства, для установи, яка розташована на території Шосткинської громади. Таку програму будемо підписувати, будемо приймати рішення і будемо допомагати людям придбати електростанцію.
Торкнувся очільник громади і теми, яка турбує наразі велику кількість містян. Мова про зникнення водопостачання, яке відбувається після вимкнення електроенергії. Вирішити відповідне питання Микола Нога доручив комунальним службам.
При відключенні світла пропадала вода в тридцять другому мікрорайоні, на Короленка, і ще там декілька адресів я вам давав. Сядьте, зберіть водоканал, проїдьте туди, знайдіть точку, чому вона пропадає. Система водозабезпечення при, том, при той ситуації, коли десять годин місто було без світла, але всі котельні, всі маленькі котельні працювали. Вода працювала, каналізація працювала, їх просто не відключали. Але чому вода пропадала, виникає питання. Ви поки да, сядьте, уважно розберіться.
Розібратися з освітленням у бомбосховищах, де перебувають школярі під час повітряної тривоги, міський голова доручив очільниці відповідного управління Наталії Сергейко.
Якісь батьки мені написали про те, що діток, тривога, і їх ведуть у сховище, а там нема світла. Такого ми допускати не можемо.
Ми розберемось, Микола Петрович, бо ми п'ятдесят шість ліхтариків.
Такого ми допускати не можемо. Ну, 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 акумулятор поставте, давайте купимо ще якісь лампи, щось ще зробимо. Але діток в темну кімнату вести не можна. Ну, це проведіть.
Ми роздали вже п'ятдесят шість ліхтариків, ми ще замовимо додатково.
Не ліхтарики, а мається на увазі освітлювальні прибори, не те, що ліхтарик там світить.
Є можливість, і, та, і так, такі настінні світильники є, давайте їх купимо. Тим більше, що казна такі, е, такі проплати проплатить. Все, що стосується сховищ, е, платиться казначейством. І ми кошти не пожаліємо, дамо. Тому організуйте, будь ласка, добре?
Микола Нога також зауважив, що гуманітарні вантажі будівельних матеріалів, які періодично надходять у громаду, не повинні лежати на складах. Вони мають бути в роботі і приносити користь людям, що постраждали від російської агресії. Відсутність електроенергії в Шосткинській громаді викликає вже не тільки занепокоєння серед населення. У декого починають здавати нерви, адже не просто подолати роздратованість, коли твоє помешкання майже постійно без світла, а будинок напроти постійно сяє. Що наразі відбувається в громаді з електроенергією і що робить міська влада для врегулювання питання відключення електрики, розповів очільник громади Микола Нога.
Що сьогодні надзвичайно складний день з електрозабезпеченням, що на рівні області введений, введений новий графік. Якщо ви пам'ятаєте, у нас був графік два, дві години є, дві години нема. Потім ввели дві години нема, чотири години є. З вчорашнього обіду введений графік дві години є електроенергія, чотири години нема. Здається, графік уже такий, що недос... велика кількість електроенергії не використовується. Але починаючи з десяти п'ятнадцяти обленерго ввела, ввело аварійне відключення по вказівці Укренерго, тому що кількість електроенергії, яка генерується в Україні, не відповідає вимогам того, що, те, що використовується.
Мер міста зауважив, що найбільше від неочікуваних аварійних відключень наразі страждають споживачі другої черги, які світло бачать кілька годин на добу.
Понімаєте? Одне діло, припустимо, просто дали дозвіл. Було дві групи, потім чотири групи. І вони між собою мінялися. А при трьох нема парності. Виникає питання, що перша група з третьої міняється, а друга група клепає кожен день однаково. Ми звернулися в обленерго з тим, щоб поміняли графік, тому що не годиться. Не може бути так, що кожен день і утром немає електроенергії, і вечором. Не можуть дітей забрати, самі не можуть зібратися і таке інше. Звернулись письмово в обленерго з цього питання. Крім цього, сьогодні наш РЕС спільно зі своїми службами, у нас є контролюючий представник, який сидить у диспетчерській службі, контролює, щоб всі команди виконувалися, яка, які дають Укренерго, починаючи з Харкова, Суми і, і наші. Відпрацьовується таке, у нас не виключаються будинки, які сидять на лінії до центральної районної лікарні, до інфекційного відділення, до дитячої лікарні. До цих трьох лікарень кабеля прокладені, і ті будинки, які підключаться, світяться цілодобово. У нас світяться цілодобово ті, які підключені на три е, е, підйоми води.
Ті будинки світяться. У нас світяться будинки, які підключені до котелень. Воронезька, П Т У дев'ятнадцять, Маяковського, тридцять шостий мікрорайон і, е, і, і, і ще одна котельня. І ці будинки, які в цих мережах, не виключаються. З сьогоднішнього дня їх беруть на карандаш. З сьогоднішнього дня почнуть виключати із трансформаторних підстанцій ці будинки, які не попадали, які були на цих мережах. Не всі сто відсотків, але кількість будинків, які виключаються, збільшиться. Тобто людей хвилює, що в одному будинку сутками світиться, а в другому будинку дітей не можна зібрати і уроки не можна повчити. Оця, скажімо, дисбаланс попитаємося з сьогоднішнього вечора вже регулювати.
Непроста ситуація з відключенням електроенергії і в області. Про це вчора повідомив Дмитро Живицький. Чиновник пообіцяв, що справедливість вимкнення електроенергії згідно створених черг буде контролювати Служба безпеки України.
На сьогодні ми маємо ліміти, які доводяться області від Укренерго до споживання, і ці ліміти, вони кожного дня різні, але вони складають від третини від тієї потреби, яка є в області, до п'ятдесяти відсотків від тієї потреби, яка є у абонентів Сумської області. Ми вже неодноразово звертались до енергетиків з тим, щоб ці графіки були справедливими і вимкнення, особливо вимкнення, були справедливими, тому що складені графіки, вони на папері начебто забезпечують справедливість у вимкненні електричної енергії. По факту ми спостерігаємо те, що не всі будинки, не всі об'єкти вимикаються рівномірно, і в деяких будинках ми спостерігаємо те, що там є постійне вимкнення електроенергії на п'ять, на шість, і на дванадцять годин. Якщо це пояснюється якимись технічними речами, то ми спільно з головами громад відпрацюємо фінансування якихось перемичок чи додаткових ліній електропередач для того, щоб ми могли забезпечити повністю справедливе вимкнення електричної енергії. Якщо в вашому будинку вимикається електрична енергія не по графіку, або ці вимкнення відбуваються там на шість і більше годин підряд, будь ласка, звертайтесь до органу місцевого самоврядування, до вашої мерії, міської ради, сільської ради, селищної ради. Орган місцевого самоврядування спільно з районними електромережами, з вашим РЕСом, РЕМом відпрацьовують такі об'єкти, визначають, що потрібно для того, щоб цей об'єкт не вимикався, чи житловий будинок, чи квартал, чи там е, приватний сектор, вулиця, не вимикались більше, ніж вимикаються інші об'єкти чи інші вулиці, і спільно працюють над тим, щоб технічно забезпечити можливість справедливого відключення електричної енергії.
При цьому пан Живицький наголосив на тому, що при появі електроенергії в помешканнях не варто вмикати одразу всі електроприлади. Мінімальне споживання електрики дасть змогу уникнути аварійних відключень, які неможливо спрогнозувати, і які приводять до відключень на довготривалий термін цілих вулиць і навіть мікрорайонів. У Шосткинському центрі естетичного виховання відкрилася майстерня Святого Миколая. Творчий колектив ЦЕВ вирішив, що навіть у наш непростий військовий час треба урізноманітнити та прикрасити дітям новорічні свята, подарувати віру та надію, що добрий чарівник Святий Миколай здійснить дитячі бажання, головні з яких – це перемога та настання миру в Україні. Діти з нетерпінням чекали на зустріч з чарівником та підготували для нього невеличку концертну програму.
Їде, їде гість багатий у дитячий край. Хто цей гість, ви відгадали? Святий Миколай!
Власними силами викладачі та вихованці центру облаштували та прикрасили приміщення майстерні. Підготовку почали ще з осені. Виготовляли сувеніри та обереги, писали листи Миколаю. Відкриття майстерні присвятили до Дня Збройних сил України. Тож відтепер у Шостці з'явився казковий новорічний простір дива та краси.
З жовтня місяця почали виготовляти обереги для наших захисників. Вив'язували жовто-блакитні сердечка, виготовляли янголятків і всі разом вирішили передати ці е, обереги нашим захисникам. І символічно хотіли зробити це саме Святим Миколаєм, тому що він е, чарівник, він виконує мрії дітей, і діти вирішили, щоб їх мрії здійснилися, щоб захисників ці обереги захистили і швидше настав мир і перемога.
До свята Миколая завжди ретельно готуються вихованці народного фольклорного ансамблю «Любисток». Цей рік не став виключенням. Незважаючи на екстремальні умови життя, коли часто немає світла і доводиться проводити репетиції онлайн або у бомбосховищі, діти підготували святкову програму.
Цього року ми вивчили дуже багато, ретельно готувалися.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай.
От, діти дуже відповідально віднеслись до цього, і вони дуже очікували. Для них це дійсно казка, це дійсно чарівне дійство. Сподіваюся, що цю радість вони донесуть до всіх діточок нашого міста та всієї України.
Юна вокалістка Настя розповіла нам, що окрім співів і танців, вона любить складати власні вірші та пісні. І саме до цього свята створила віршик.
Миколайчик Миколай, я пишу тобі листа. Принеси мені, будь ласка, ляльку гарну і прикраси. Ще я дуже хочу миру нашій славній Україні. Листа, будь ласка, прочитай, до мене в гості завітай.
Слід зазначити, що у рамках проведення всеукраїнської доброчинної акції «Новорічна листівка на передову» Вихованці ЦЕВ вже написали та відправили воїнам багато листів. Доповнять святкові привітання художні вироби від учнів з гуртків в'язання та світ іграшок і сувенірів. Обереги, які з любов'ю створили діти, надішлють нашим захисникам, що наразі знаходяться на передовій.
Святий Миколай обов'язково передасть ці оберіги нашим хлопцям. Ці сердечки, янголятка, а ще пісня, напевне, стануть оберегами для захисників України.
Кульмінацією свята стала поява головного чарівника – самого Святого Миколая. Він запитав у дітей, як вони себе поводили протягом року. Усі дітки були чемними та слухняними, тож отримали від Миколая солодкі подарунки.
Сьогодні ви, перші шосткінські дітлахи, зустрілися зі Святим Миколаєм, тому що тільки в нашому Шосткінському центрі естетичного виховання трапляються справжні дива. Святий Миколай вручає вам свої солодощі як найкращим, найспівочішим, найслухнянішим дітям Центру естетичного виховання.
Головний чарівник свята запрошує діток на майстер-класи до Центру естетичного виховання та вітає з відкриттям майстерні, де можна буде створити власноруч сувеніри до свят.
Шановні друзі, любі малята, дорослі, вітаю вас зі святом. Бажаю всім вам міцного здоров'я, затишку у ваших родинах і, звичайно ж, нашій Україні миру і тільки миру, звичайно ж, перемоги.
Усі бажаючі потрапити до майстерні Святого Миколая можуть зателефонувати до Центру естетичного виховання та попередньо записатися за телефоном, який ви бачите на екрані.
Ця майстерня буде працювати протягом грудня і протягом січня. Дітки, вихованці Центру естетичного виховання, учні шкіл міста будуть приходити до майстерні, виготовляти різноманітні поробки, обереги. І можуть також за бажанням, якщо буде можливість, задонатити і допомогти Збройним силам України.
Напередодні різдвяних та новорічних свят кожна людина хоч на мить повертається у дитинство та починає вірити в дива. Тож давайте подумки напишемо листа до Святого Миколая, а в ньому загадаємо найщиріше бажання – бути здоровими, щасливими та жити в мирній і вільній Україні.
Не журися, червона калина, маєш білий світ. Не журися, славна Україна, маєш добрий рід. А ми тую червону калину підіймемо, А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Напередодні Дня Збройних сил України Ярослав Корх, Ксенія Рябоконова та Іван Толстолик здійснили похід на гору Петрос. Похід зайняв дев'ять годин. Групі довелось подолати двадцять кілометрів при підйомі тисяча сто метрів. Головна мета підйому – встановлення пам'ятних табличок на честь наших захисників.
Цей захід, цей похід ми присвячуємо до великого свята шостого грудня, Дня Збройних сил України. Ми від Шосткинської громади провели ці пам'ятні знаки, ці таблички на згадку, на пам'ять, на підтримку наших хлопців, не тільки хлопців, взагалі нашої громади, щоб цей жахливий час, цю жахливу війну наша громада об'єдналася. Військові, лікарі, вчителі, пекарі, ми всі стали як один задля перемоги. І створили солдата пам'яті, який пронесе згадку про ці часи через дуже віки, мабуть. Тому ми знаємо і віримо, що буде перемога, тому все буде Україна. Зі святом вас, українці! Зі святом вас, Шостка!
Слава Україні!
Героям слава!
Цю акцію підтримали не тільки волонтери і підприємці, а й міська влада. На одній з плит був вигравірований такий напис: «Героям України, які встали на її захист, низький уклін та вічна пам'ять від Шосткинської об'єднаної територіальної громади. Слава Україні!» За словами учасників підйому, він їм дався нелегко. Довелося йти вгору дев'ять годин, сніг був майже по коліна, вкритий кригою, а швидкість вітру досягала десяти метрів за секунду.